Renderforest dot com.
Донецький регіональний центр оцінювання якості освіти пропонує ознайомитися з особливостями проведення національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо плануєш вступати до вишу, то ен ем те – перепустка до вищої освіти. Для вступу на бакалаврський, магістерський для медицини рівень вищої освіти цьогоріч абітурієнтам потрібно буде пройти національний мультипредметний тест. Щоб зменшити безпекові ризики, ен ем те проходитиме в один день. Передбачено проведення двох сесій ен ем те – основної і додаткової. Основна проходитиме в червні, додаткова в червні-липні. У додатковій сесії тестування зможуть взяти участь ті вступники, які з поважних причин не пройшли тестування під час основної сесії. У багатьох виникає питання, чи можна скористатися минулорічними результатами? Замість результатів ен ем те дві тисячі двадцять третього року можна буде використати результати ен ем те дві тисячі двадцять другого року або результати ЗНО дві тисячі двадцять першого чи дві тисячі двадцятого року. Також ми часто чуємо запитання, де проходитиме тестування? ен ем те відбуватиметься в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях закладів освіти, тимчасових екзаменаційних центрах, створених у населених пунктах як в Україні, так і за її межами. Про те, у яких саме країнах буде проходити оцінювання, ми повідомимо згодом. Ворог продовжує атакувати наші міста, тож, як і минулого року, тестування призупинятимуть під час повітряних тривог і продовжуватимуть лише після повернення учасників і працівників ТЕЦ із укриттів. Питання про структуру ен ем те дуже поширене. ен ем те міститиме три блоки завдань, два з яких обов'язкові, а третій на вибір вступника. Обов'язкові навчальні предмети – українська мова та математика. Третій предмет на вибір учасника. Одна з іноземних мов – англійська, німецька, французька або іспанська, історія України, хімія, біологія та фізика. Предмет, тестування з якого вступник бажатиме пройти на вибір, він визначатиме під час реєстрації для участі в ен ем те. Реєстрація буде проходити у квітні дві тисячі двадцять третього року. Третій предмет ен ем те буде універсальним, тобто абітурієнт зможе вступити на будь-яку спеціальність із тим предметом, який він вибрав. Утім, для вступу на різні спеціальності до результатів ен ем те буде застосовано різні коефіцієнти.
Якщо абітурієнт вступатиме на правничий напрям підготовки, більшу увагу матиме результат з історії України, аніж з біології, а на медичний – навпаки. Яка ж тривалість тестування? Тестування триватиме сто вісімдесят хвилин. На кожний блок відведено по шістдесят хвилин. Зауважимо, що учасники зможуть самостійно розподіляти свій час, тож ті з них, хто швидше виконає завдання з української мови або математики, зможе довше попрацювати над блоком з предмета на вибір. Після завершення виконання всіх завдань ен ем те кожен учасник отримає інформацію про кількість тестових балів за кожний блок. Для конкурсного відбору будуть використовувати результати виконання кожного блоку, переведені в шкалу сто - двісті балів. Таблиці переведення Міністерство освіти і науки затвердить завчасно. Отже, одразу після тестування учасник знатиме не тільки кількість набраних ним тестових балів, а й зорієнтується в тому, якими є його результати для вступу. Для всіх спеціальностей буде встановлено коефіцієнти до результатів кожного блоку ен ем те. Інформація про значення цих коефіцієнтів міститиметься в порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в дві тисячі двадцять третьому році. Для отримання результату за шкалою сто - двісті балів з кожного блоку ен ем те потрібно набрати не менше десяти відсотків від загальної кількості тестових балів. Усі завдання ен ем те відповідатимуть чинним програмам ЗНО. Радимо майбутнім учасникам попрацювати із завданнями минулих років. Не пізніше двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року Український центр оцінювання якості освіти підготує демонстраційні варіанти кожного з блоків ен ем те. Дякуємо за увагу та бажаємо успіху! Все буде Україна!